Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Завтра у Дубліні почнеться черговий раунд переговорів у форматі постійної наради. Харчування в освітніх закладах як запорука здоров'я дітей. В Дубосарському районі цього року коштів на це виділено втричі більше. Відділення госпітальної неврології відкриється з нового року у шпиталі ветеранів Великої Вітчизняної війни. Як повідомляє пресова служба зовнішньополітичного відомства республіки, двадцять восьмого — тридцятого листопада дві тисячі дванадцятого року в Дубліні відбудеться черговий раунд переговорів у форматі постійної наради. Це підсумковий раунд, який проходитиме під егідою чинного ірландського головування в О Б С Є. У ході засідання планується обговорити блок соціально-економічних питань. Зокрема, на порядку денному позначені питання взаємодії сторін у банківській сфері, проблеми зовнішньоекономічної діяльності підприємств Придністров'я, відносини в галузі телекомунікацій та використання радіочастотного спектра. Нагадаємо, що в ході останньої зустрічі політичних представників Придністров'я та Молдови Ніни Штанські і Євгена Карпова, що відбулася чотирнадцятого листопада цього року в Тирасполі, придністровська сторона передала партнерам по переговорах пакетну пропозицію. Мета придністровської ініціативи – побудувати між двома сторонами особливий простір довіри, заснований на спільному рішенні комплексу соціально-економічних проблем. У Дубліні придністровська сторона розраховує отримати офіційну відповідь Молдови на свої пропозиції. Продовжимо випуск. З цього навчального року з Дубосарської районної скарбниці виділено втричі більше коштів на харчування дітей пільгової категорії. Якщо раніше передбачалось вісім рублів на одну дитину в день, то зараз ця сума складає двадцять один рубль. Сніданки та гарячі обіди сьогодні безкоштовно отримують дванадцять відсотків школярів. Пільги передбачені і на вихованців дошкільних закладів.
Приятного всем аппетита! Спасибо!
Із вісімнадцяти дошкільних закладів Дубосарського району в трьох спеціалізованих діти отримують безкоштовне харчування. Врешті батьки оплачують лише тридцять відсотків від загальної вартості, що складає чотири рублі в день. Всі витрати бере на себе місцевий бюджет. Наступного року, згідно із новими розрахунками, відбудеться невелике підвищення оплати за харчування.
Первого января уже входит в силу новое положение.
З першого січня набувають чинності нове положення про розмір і умови оплати за харчування в дошкільних закладах. Якщо заклад працює до дванадцятої години, то розмір оплати складатиме нуль цілих п'ять десятих розрахункових мінімальних рівнів заробітної плати, а якщо більше дванадцяти годин, то складатиме нуль цілих сім десятих розрахункових мінімальних рівнів заробітної плати.
За словами фахівців управління народної освіти, проблем в організації харчування в районі сьогодні немає. Всі заклади забезпечуються якісними продуктами вітчизняних виробників. Це дає можливість складати різноманітне меню і готувати смачні і корисні страви.
Рациональное сбалансированное питание для дошкольника.
Раціонально збалансоване харчування для дошкільника – це розумовий і фізичний розвиток дитини, а це найголовніше завдання управління народної освіти і держадміністрації. Багато дітей отримують в дитячих садках більше калорійної їжі, ніж вдома. У нас покращилась відвідуваність, діти стали більш здоровими і міцними.
Покращилось харчування в Дубосарах і для школярів. З цього навчального року майже втричі збільшилось фінансування із місцевого бюджету для дітей пільгової категорії. Безкоштовні гарячі сніданки і обіди отримують триста тридцять п'ять школярів. Всіх учнів початкових класів годують за рахунок коштів гуманітарної допомоги Російської Федерації. В цьому навчальному році сніданки стали більш калорійними.
З першого січня в Республіканському шпиталі ветеранів Великої Вітчизняної війни відкриється відділення госпітальної неврології на тридцять місць. Медичне обслуговування тут зможуть отримувати тільки громадяни пільгової категорії. Подробиці у наступному сюжеті.
Хоч і називається цей заклад госпіталем ветеранів Великої Вітчизняної війни, але лікуватись тут може будь-хто. Пільговики ж лише у відділеннях кардіології, терапії, частково неврології та хірургії. Щоб надати більш якісну медичну допомогу цієї категорії громадян, в установі з нового року запрацює неврологія.
У нас для помощи пациентам льготной категории в отделении неврологии было выделено пятнадцать коек.
У нас для лікування пільгової категорії у відділенні неврології було виділено п'ятнадцять ліжок, але їх недостатньо для надання допомоги цим громадянам.
Этих коек недостаточно для оказания помощи льготной категории граждан.
Вони постійно відчувають потребу у збільшенні місць.
Мы постоянно испытываем.
Для відкриття неврологічного відділення з трьох інших – судинної хірургії, нефрології та алергології, а також кардіологічного, розрахованого на сімдесят місць, заберуть по десять ліжок.
Мы справлялись всегда, нет проблем.
Ми справлялися завжди у відділенні на шістдесят ліжок.
В этом плане я поддерживаю с общественными организациями как э, участников Великой Отечественной войны, так и защитников Российской Молдавской Республики.
До перепрофілізації, яка буде, я ставлюся позитивно, тому що ті хворі, які мали неврологічні патології, вони отримували допомогу у комплексі лікувальних заходів у кардіологічному відділенні.
У нас, что касается кардиологических путевок, проблем нет. И вот сейчас перепрофилизация, которая будет, я приветствую в том плане, потому что будет соблюдаться профиль.
Але все ж, коли на перший план висувається саме їх патологія, це буде краще. З ними вже працюватиме фахівець за профілем.
Еще раз повторяюсь, те
Для відділення нефрології та алергології, як запевняють лікарі, реорганізація не зовсім доцільна, оскільки стаціонарне лікування пацієнтів буде проходити на базі республіканської клінічної лікарні, в той час як єдиний фахівець в республіці залишиться працювати в госпіталі.
Это будет уже разрозненная помощь.
Це буде вже розрізнена допомога, тому що ліжка в одній установі, лікар в іншій. Для мене можна сказати, що служба буде перервана. Крім того, постраждають люди, які підлягають екстреній госпіталізації.
Нове ж відділення госпітальної неврології на тридцять ліжок буде відкрито на третьому поверсі головного корпусу. Там колись перебувала нейрохірургія. Після чергової реорганізації відділення перемістили до республіканської клінічної лікарні.
На черзі традиційний відеогляд українських новин. На Одещині в порту Південний починають будувати термінал для переробки скрапленого газу. Він стане справжньою альтернативою російському. Перші танкери з паливом термінал прийматиме за три роки. Його потужності вистачить, аби країна мала десять мільярдів кубів газу на рік. Возити його українцям зголосилися компанії з Північної Америки, Європи, Близького Сходу та Азії. До того ж, за прийнятною для України ринковою ціною. Вартість проекту понад вісімсот мільйонів євро. При цьому більшу частину вкладуть інвестори. Віктор Янукович з офіційним візитом у Об'єднаних Арабських Еміратах. Дипломатичні відносини між двома державами налагоджені вже двадцять років, але фактично до цього візиту співпраці майже не було. Зараз її закріпили шістьма угодами, зокрема про повітряне авіасполучення, екстрадицію злочинців та взаємну правову допомогу у цивільних та комерційних справах. Національний банк України не залишає ідеї про запровадження п'ятнадцятивідсоткового збору до пенсійного фонду від продажу валюти. Голова ен бе у переконаний, це не створить проблем для людей, а захистить їхні інтереси. Продавати валюту дійсно стане невигідно, але тільки спекулянтам. Якщо людина купить валюту після введення закону, то в неї буде два місяці, щоб визначитись, чи продавати її без податку, чи все ж залишити в себе. Або покласти на депозит у банк і по завершенні строку вкладу зняти її, не віддаючи п'ятнадцять відсотків. Відповідний законопроект нині на розгляді у Верховній Раді. Наркотикам ні, спорту так. Під таким гаслом у Рибниці на честь Дня міста вперше відбулася відкрита першість зі змішаних єдиноборств «Північна столиця». У змаганнях взяли участь більше ста спортсменів з понад десяти клубів Придністров'я та Молдови. На ринг вийшло п'ятдесят п'ять пар у різних вікових та вагових категоріях. Порадували спортсмени глядачів і показовими виступами.
Проведение турнира внесет значительный вклад в укрепление.
Проведення турніру сприятиме укріпленню спортивних зв'язків, патріотичного виховання молоді, пропаганди здорового способу життя, а також популяризації даного виду спорту на території республіки.
В Левобережье, в Рыбнице, в Тирасполе, в Кишиневе очень много боевых клубов, которые конкурируют между собой, но когда выходят на международный уровень, вот всегда мы приходим с золотыми медалями, серебряными, бронзовыми.
Лівобережжя, Рибниця, Тирасполь, Кишинів – дуже багато бойових клубів, які конкурують між собою. Але коли виходять на міжнародний рівень, завжди ми приходимо золотими, срібними, бронзовими медалями. Хлопці просто молодці, викладаються до останнього.
То есть вот ребята просто молодцы, они вкладывают.
Північну столицю на відкритій першості представляли двадцять дев'ятеро спортсменів. В результаті ними була завойована двадцять одна медаль. У загальнокомандному заліку перше місце розділили рибницькі бійці і кишинівський клуб «Воєвод». Друге дісталося учасникам міст сорок.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погода. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося завжди вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. І у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Ла Тімп» о вісімнадцятій нуль нуль. Як повідомляє гідрометцентр, двадцять восьмого листопада очікується хмарна з проясненнями погода, без опадів. Вітер південний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох до п'яти градусів тепла, вдень від плюс семи до плюс десяти. На півночі республіки вночі один-чотири, вдень шість-дев'ять з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.